Весела розминка. Руками і пальцями імітуємо тварин та відтворюємо дії, про які йде мова у вірші.
По болоті чапля йде. Раз, два, раз, два. Павук сіточку плете. Раз, два, раз, два. Зайчик з лісу виглядає. Раз, два, раз, два. Мишка зернята збирає. Раз, два, раз, два. Ведмежатко мед згрібає. Раз, два, раз, два. Краб у море відповзає. Раз, два, раз, два. Чайка високо літає. Раз, два, раз, два. Море хвильками гойдає. Раз, два, раз, два. Ми на сонці загораємо. Раз, два.
Голуби. Складаємо долоні рук навхрест та імітуємо політ голуба.
Дружно голуби летіли, крилами махали. Потім на даху присіли і відпочивали.
Прокидайся, зігрівайся. Складаємо долоні у формі купола і завзято стукаємо кінчиками пальців один об одний.
Прокидайся, зігрівайся, прокидайся, зігрівайся, прокидайся, зігрівайся, прокидайся, зігрівайся, прокидайся, зігрівайся.
Кульки. Активними кінчиками двох пальців імітуємо ліплення кульок з пластиліну.
З пластиліну я змайструю що завгодно, навіть дім. І зліплю ще колобочка, хай живе щасливо в нім.
Олівець. Тримаючи олівець чіпкими кінчиками спочатку першого, другого пальців, потім першим, третім, першим, четвертим та першим, п'ятим, акуратно передаємо його з руки в руку.
З олівцем я гарно граю, поміж пальчиків тримаю, перекочую, качаю і в пенальчик закриваю.
Окуляри. З'єднуючи кінчики першого другого, потім першого третього та першого четвертого пальців, імітуємо скельце окулярів.
Окуляри одягаю, все навколо розглядаю. Окуляри одягаю, все навколо розглядаю. Окуляри одягаю, все навколо розглядаю.
Дзига. Кінчиком пальця однієї руки малюємо коло по долоні іншої.
Швидко, швидко дзига в'ється, дзига чарівниця. Хто нею пограється, відразу звеселиться.
Курочка. Зібраним кінчиком пальця однієї руки міцно стукаємо по долоні іншої.
Курочка клює зернятка і водичку п'є з горнятка. Дзьобик в неї золотий, і гостренький, і міцний.